п'ятнадцятого квітня Україна святкує День навколишнього середовища або День довкілля. Тому і виникла ідея провести в усіх школах міста суботники. А для більшого заохочення ініціативу вирішили перетворити на конкурс, розповідає голова фракції політичної партії «Опозиційний блок» у Новомосковську Олексій Фрейдін.
Все вы видите, что по городу сейчас проходят субботники, поэтому мы решили предложить нашим школьникам навести порядок в своих школах э, для того, чтобы прежде всего им было приятнее посещать их учебное заведение. В качестве призов у нас были выбраны, мы пообещали приобрести э, мячи волейбольные, баскетбольные, футбольные.
Прибирання оцінювалося за десятибальною системою: чистота території школи, чистота прилеглої території, чистота спортивного майданчика, стан клумб та стан зелених насаджень, каже керівник міської організації політичної партії «Опозиційний блок» у Новомосковську Олександр Іванов.
А это почему сделали именно мячи? Потому что наступает вот май, июнь и дальше летние месяцы, когда будут, ну, лагеря школьные, вот как там детские площадки при школах, там, где необходимо вот этот спортинвентарь.
Депутат міської ради Зоя Петрусенко точно знає, як саме реагують на такі суботники діти, адже внуки Зої Олександрівни також брали участь у прибиранні.
Вони прибрали, і вони такі раді, що у їх стало чисто. І хочеться їм подякувати за участь у цих акціях. У їх появилось якесь, ну, і завзяття, і охота. А те, що вони, ось, наприклад, ті, хто перемогли, вони дуже раді.
Адміністрація, педагоги та учні з завзяттям відгукнулися на пропозицію депутатів. Гуртом прибирали шкільну та прилеглу до неї територію. Директор колегіуму номер одинадцять Тетяна Третьякова каже, до прибирання шкільного подвір'я в колегіумі долучилися всі учні, починаючи з сьомого класу по одинадцятий.
Благодаря вот такой общей работе, совместной работе всего педагогического, ми говоримо великого колегіанського братства, отакій спільній праці ми і маємо протягом всього року е, таку гарну територію, квітники такі чудові, які постійно поновлюємо, е, висаджуємо нові, нові клумби робимо, нові, нові дерева висаджуємо.
Заступник директора загальноосвітньої школи номер шістнадцять Ірина Кардаш зазначає, проведення таких суботників на території навчальних закладів необхідне і корисне не лише для навколишнього середовища, але й для самих учнів.
Це допомагає об'єднати батьків, дітей. Це така виходить педагогічний колектив, це виходить така у нас колективна творча справа. Діти з захопленням Підійшли до цього і навіть е, пропонували свої деякі ініціативи і пропозиції щодо проведення суботника. Ми, звичайно, з ними погоджувалися. Е, За за що велика подяка і дітям, і е, батькам, які активно приймали участь.
Погоджується зі своєю колегою по цеху і директор загальноосвітньої школи номер дванадцять Інна Серцова. В їхній школі всі педагоги та учні також залюбки працювали над впорядкуванням території рідного учбового закладу.
Ми щороку приймаємо участь в акції «Чистий двір, чиста вулиця, чисте місце». Діти з задоволенням приводять нашу територію шкільну до порядку, чим потім ще ж і від чого потім і радіють.
Учні навчальних закладів до прибирання підійшли з ентузіазмом. Ще пак, хто ж проміняє активну роботу на свіжому повітрі разом з друзями на нудьгування в навчальному класі. Тим паче, що цього року традиційне прибирання шкільного подвір'я перетворилося на конкурс.
Ми збираємося і прибираємо для того, щоб наше подвір'я біля нашої школи було гарним. Мабуть, так робить більшість жителів Новомосковську, щоб наше місто було гарним і квітучим.
Ми дуже вдячні депутатам опозиційного блоку за те, що тримають питання про порядок на території близько колегіуму. І дуже вдячні Іванову Олександру Олексійовичу за те, що очолив цей рух, і депутату, який закріплений за нашою школою, Фінько Володимиру Миколайовичу.
Это конкурс, который должен придать все, всех объединить и чтобы поддерживать чистоту школы. Я прихожу в школу и вижу, что она чистая, и у меня сразу появляется настроение, улыбка. А если она будет грязной, какой-то, ну, не будет настроения, и это настроение будет передаваться и другим. А когда я улыбаюсь, то и все будут улыбаться, и все будет хорошо.
Нужно помочь своей школе сделать красивым двор, красивым площадь, чтобы было краси-, ну, было хорошо ходить, ну, нигде не было мусора, все было красиво.
Для визначення переможців була створена спеціальна комісія, яка по закінченню суботників відвідала кожну школу міста та мікрорайонів. За результатами конкурсу перемогли загальноосвітні школи номер шість, дванадцять, шістнадцять, а також колегіум номер одинадцять.
Мы проверяли все школы нашего города максимально. Ну, первое место беззапречной комиссии было принято решение одиннадцатой школы. И четыре победителя были награждены, четыре победителя школы были награждены призами в виде спортивного инвентаря, то есть мячей для баскетбола, волейбола и футбола.
Хочу вам сказать, что вы отлично поработали, поэтому жюри присудило В вашей школе одно, не, не определяли победителя, а вот четыре есть победителя и четыре есть. Поэтому я вас поздравляю с победой в этом конкурсе.
В результаті проведення конкурсу учнями, батьками та вчителями були впорядковані шкільні території, спортивні майданчики, клумби, внутрішні дворики, прибрані території навколо шкіл. Кожне шкільне подвір'я в місті засяяло чистотою.